Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out», шоу, де ми з коміками розганяємо якісь прикольні новини спеціально для вас. Підписуйтесь на всі наші соцмережі, посилання є в описі, напишіть якийсь коментар, якщо вам не впадло, і поставте лайк. З вами, як завжди, Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
У Китаї вчені перетворили бджіл на кіборгів <laughs> для, для військової розвідки.
Піу, піу, піу.
О, як тільки в Китаї відволікаються від поїдання чогось, його тут же перетворюють на військову розробку.
Що-що? Що в нас сьогодні бджоли у вулику намедоносили? Так, креслення ядерних об'єктів. І фотка чувака, який казав «соль вода, соль вода».
Клас.
Ну, слухайте, тепер одержимість Ющенка пасічництвом, ну, все більше і більше набуває рис підвищення обороноздатності держави.
Саме так.
Але, да, але дуже важливі правильні бджоли.
У Китаї вчені перетворюють бджіл на кіборгів, імплантуючи в їхній мозок контролери. У виданні пояснили, що пристрій прикріплюється до спини робочої бджоли і проколює її мозок трьома голками. Розробка вчених дає змогу давати бджолам вказівки, куди їм летіти. Випробовування показали, що пристрій працював у дев'яти випадках із десяти. Бджоли виконували всі вказівки дослідників. Ну, бджоли-кіборги, це звучить дуже солідно, тільки от е, в чому сенс такої розробки? Типу, просто по приколу літать бджолами туди-сюди? Чи китайці сподіваються, що за пару років освоять бджолину мову, щоб ті докладували їм розвіддані з чужих пасік?
Я не задоволена. Ну, я навіть трохи засмучена, тому що виходить, ну, раніше я боялась, що мене вкусить бджола, бо вона сама так захотіла, а тепер мене може вкусить бджола, бо так захотіли комуністи.
Так сказала партія.
Я не хочу.
Нічого особистого. Е, мені це от що нагадало. Пам'ятаєте Білосніжку, де вона іде в ліс, співає пісеньки, і до неї всі звірятка прибігають е, послухати. От, так от, е, тепер замість Білосніжки в нас Сі Цзіньпін, а звірятка – це агенти китайської розвідки. Оце Дісней.
Да, Сі Цзіньпін, він же ж, по суті, всі прикалуються, що він, типу, оцей ведмідь, Вінні-Пух.
Вінні-Пух.
І тепер у нього бджоли, і він окружен медом, вообще, тупо в концепцію влітає.
А це ж мед для Китаю, розвідка, розвідка.
О, да.
О, це прикольно.
Що ви там робите? Ми хочемо знати. А вдруг ви щось придумали, чого в нас нема, і це нам може якось загрожувати.
Да, це, да, це дуже гарна сіоністська казка, ну, тому що, ну, як не крути, але ж єдина роль е, злої відьми залишається для загниваючого Заходу, який виробляє оці свої органічні, вирощені за екостандартами яблуками і усі лосніжки.
Угу.
<laughs> Вилучається, нема жодних шансів, е, ну, типу, опиратися диявольській спокусі цього делікатеса.
Угу.
Але, але потім вона з'їсть, сі, сілосніжка, сі лосніжка, з'їсть яблучко, засне, а розбудить її поцілунком Путін.
<laughs> Блін, я думала...
Просто тому, що в нього смердить з рота.
<laughs> А я думала, що розбудить її перемога комуністичної революції <laughs> в усьому світі.
Вона така спить і така, це що, морожено знов по п'ять копійок? <laughs> Я встаю. Але той факт, що це працює в дев'яти випадках з десяти, дає нам надію, що бджоли ще зможуть організувати повстання та почати боротись з Китаєм раніше за нас всіх. Це наша армія.
Блін, небагато у нас, звісно, надії лишилось.
Нам. Учені поділилися з журналістами, що кібербджоли можуть виконувати місії в місцях, недоступних для людей. Вони зазначили, що пристрій можна доповнити камерами, прослуховувальними пристроями і датчиками, які дають змогу комахам збирати і записувати інформацію.
Уявіть, який це психологічний тиск на бджолу. Ну, вона, типу, подвійний агент. Кожен раз, коли ти вилітаєш з вулика, ти маєш робити вигляд, що ти їдеш, летиш опиляти квіти, а насправді весь час спостерігаєш за французьким послом в Алжирі.
Угу.
Потім прилітаєш назад, і тебе інші бджоли питають, де мед? А ти такий, ну там не було клумб.
Да.
Ні, це, це сущий кошмар. Ні, я розуміла, що якщо ти народжуєшся в Китаї, то ти вимушений батрачити на партію. Але я не думала, що навіть бджоли підпадають під це правило. А ще я не зрозуміла оці закидони про те, що вони ще можуть до, додати всяку там апаратуру. Ну, вони, ну, китайські вчені, вони взагалі, ну, пам'ятають, що в п'ятдесят разів більше своєї ваги може переносити мураха, а не бджола.
А тому, що це китайська бджола. Вона працює в п'ятдесят разів більше. Без вихідних. Да, і уявіть, що як тепер напружились оператори дронів китайських. Вони, типу, тільки навчились літати на маленьких F P V, а тепер їм кажуть, з понеділка будете літати на бджолах. І от ти летиш на бджолі, періодично треба викручувати джойстик в сторону, бо розум бджоли, він бореться ще з тобою, з контролером. Вітер її здуває, пташки намагаються з'їсти. Це сплошна морока.
Ох.
Професор Чжао наголосив, що кіборги, створені на основі комах, успадкували чудову рухливість, здатність до маскування й адаптацію до навколишнього середовища. Він поділився, що кібербджоли демонструють підвищену скритність і збільшену робочу витривалість, що робить їх неоціненними для прихованої розвідки в таких сценаріях, як міські бойові дії, боротьба з тероризмом і припинення наркотрафіку.
У, які шанобливі цілі ставить перед собою Китай, розроблюючи кібербджіл, боротьба з тероризмом, припинення наркотрафіку.
Да.
Ну, але з другого боку, західна цивілізація і демократія – це теж свого роду наркотик.
О, я відчуваю, що у цих бджіл є явно всі шанси на перемогу, тому що, ну, а знаєте, хто не демонструє підвищену скритність і робочу витривалість? <laughs> Ми всі!
Та і це ж уявіть, яка параноя буде тепер у людей, бо кожен раз, як ти будеш бачити бджолу, одразу думатимеш, що тут зараз десь відбудеться терористичний акт, <laughs> чи якась розборка між наркокартелями, ну, щось із цього.
Так, ну, розборка між наркокартелями.
Да-да, і потім ти сидиш з, з опухшим лицем і такий хух, обично було.
<laughs> Проне, пронесло.
Пронесло, слава Богу.
От ми вже знаємо про китайських кібербджіл, розвідників. Є ще ж ці російські попи ер пе це, які постійно будують церкви біля важливих об'єктів за кордоном. І тепер, <laughs> як зрозуміти, що перед тобою стратегічний об'єкт, це якщо поряд є російський поп і навколо нього рій бджіл.
Угу.
Оце буде.
І я вважаю, що це саме час нам, українцям, надати нашим партнерам потужну допомогу і підтримку у вигляді фрази обурення, а їм там що, медом понамазувано <laughs> від нашого дому до вашого.
Ну, а росіяни, в свою чергу, вже розробляють кіберхробаків, розвідників. Вони будуть націлені виключно на любителів рибалки, бо, за даними розвідки Р Ф, саме на рибалці обговорюються секрети державного значення.
Угу.
Так.
І мокриця, і, мок...
Глист-розвідник.
і мокриця для бані. Мокриця для бані.
Глист розвідник, хорошо. Так. <laughs>
еф ес бе, еф ес бе Аскариди.
Хто зможе...
О.
От хто зможе пробратися в той самий чемоданчик.
Да.
І вкрасти Д Н К Путіна.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь та підписуйтесь на всі наші онлайн-платформи і на цей YouTube канал, будь ласка, теж. І напишіть, який у вас улюблений сорт меду. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Отже, якщо бджола замість того, щоб вкусити вас за ляшку, летить до розетки підзарядитись, значить ви Пентагон.
А я вже чекаю можливості скуштувати мед від кібербджіл зі смаком секретів та зради.
Медовий спас, але одночасно і день розвідки Китаю.
<laughs>
Гомін Аут.